Завершився місячник української культури у Центрі естетичного виховання 28 листопада яскравим видовищним театралізованим дійством та майстер-класами гуртків «Українська вишивка» та «Український сувенір». Упродовж всього заходу у закладі іскрилася барвиста веселка із дитячих усмішок, яскравих костюмів, веселих мелодій та жартів. Розпочався мистецький день у видовищному корпусі презентацією театрального ревю естрадного театру мініатюр «Перлинка» «Ярмаркова карусель» за мотивами твору Остапа Вишні «Ярмарок» та творами українських гумористів. Глядачі із цікавістю спостерігали за динамічною, барвистою дією і харизматичними персонажами українського ярмарку, образи яких із майстерністю змалювали юні актори театру мініатюр «Перлинка». Запальні хореографічні композиції яскраво створили вихованці народного хореографічного ансамблю «Веснянка» та ансамблю народного танцю «Світязь». Глядачі жваво реагували на жарти, яскраву гру акторів, динамічну пластику танцюристів та сюжетну видовищну дію і щедро винагороджували вихованців гучними оплесками. Цікава колористична українська палітра свята продовжила наповнюватись іншими відтінками на майстер-класах декоративно-ужиткового напрямку, що відбулися у навчальному корпусі Центру естетичного виховання після сценічного дійства. Юлія Литвиненко, керівник гуртка «Український сувенір», запропонувала дітям навчитись працювати із солоним тістом. Гуртківці із старанністю ліпили сувеніри-обереги, уважно слідкуючи за педагогом. Валентина Отисько, керівник гуртка «Українська вишивка», навчила вихованців, що завітали на майстер-клас, виготовляти паперову українську вишиванку у техніці орігамі. Цікаві справи увінчались чудовим результатом. Діти, які працювали на майстер-класах, навчились новим цікавим технікам, опанували колористичний світ українських орнаментів, спілкуючись у дружній затишній атмосфері. Розходячись після свята по домівках, кожен ніс у своєму серці теплі промінчики усмішок друзів, чудовий настрій яскравих вражень від атмосфери українських мотивів, що панували того дня у центрі естетичного виховання.